Добрий день, шановне товариство. Вибачайте за безлад творчий, але що маємо, те маємо. Це для тих, хто любить казати, що пневматику чистити не обов'язково. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну і там ще було три. Я їх використав для протирки самого девайса. Тому вони не в комплекті. І якщо, до речі, так, може хтось цього не знав, може хтось зі мною не погодиться. Якщо не чистити пневматику, ну, допустимо, вже у вас досить таки непоганий настріл, особливо це стосується тих, хто пуляє повнотілом. І по барабану, чи це заводський повнотіл, чи це самоклеп. Той, хто пуляє повнотілом, від повнотіла ствол. Фух. Якщо не в половину, то якщо не в 10 разів, то в половину точно більше загрязняється, ніж після валанів. А то я сказав би навіть в 10 разів більше, то що коли у валанчика йде там тільки юпочка, там міліметрик і голова, навіть нема міліметрика, торкається по нарізах, то повнотіла, такого нормального середнячкового повнотіла, ведуча частина, яка йде по нарізах, ну, як мінімум 4 міліметри. А це вже вдвічі більше, ніж валанчик. Тобто площа тертя. Тобто він вже в два рази більше загрязняється. А якщо нормальний повнотіл, ну там 6-7 міліметрів іде тіло по нарізах. І якщо його не чистити, він забивається в нарізи. Ну, то ви стріляєте, там відстріляли, допустим, там хтось стріляє 500, чистить, хтось стріляє 300 чистить, хтось 200 чистить, а хтось стріляє по 1500, по 2 і ні хрена не чистить. І воно летить, воно досить добре летить, як з даного девайсу, який я тільки що почистив, який приїхав.
І виходить, коли девайс довгий час стоїть, вже не чищений, да? В нього в нарізах забитий свинець, оці лушпиння свинцю, це перхоть свинцева, як я кажу. І стоїть, воно стоїть, стоїть, стоїть. А зазвичай де наші девайси бережуть звичайні люди? Гараж, веранда, кладовка, там, де є сирість. От коли туди потрапляє волога на оцей свинець, происходить реакція. Він починає окислюватись. А коли свинець окислюється, переходить корозія куди? На сам ствол, правильно. І між нарізами образуються раковинки. А потім ми дивуємося і кажемо: блін, постріляв повнотілом саморобним, та й ствол перестав стріляти. А забуваємо сказати про те, що ми там постріляли і його на місяць-два закинули, а самі поїхали в відрядження, а може ще куди. І девайс стояв стільки-стільки часу. І все воно робило свою роботу. Деякі люди бувають, <laughs> девайс береш в руки, а він ржавий. А чого він такий ржавий? То я кажу, тільки вчора ходив. Так, ти вчора тільки виходив, але на вулиці була мряка або морозець, а ти в хату прийшов, в хаті тепло, конденсатик чик, ти його не протер, нічого не обробив, і оці звичайні чорні стволи, вони відразу покриваються нальотом і ржавіють. Те саме происходить і всередині. Я не кажу ствол вичищать там ідеально, як оце я робив тільки що. А хоча б якщо ви маєте десь на довгий час ставити девайс, протягніть два патчі. Легенько змажте стволик мастилом. Легенько-легенько. І потім ще одним пройдіть сухим патчем. І оцього вам вистачить, щоб не було того окису і щоб не портився ваш ствол. Всім гарних днів, гарних пострілушок.